О. Генрі. Розваги сучасного села. Джеф Пітерс потребує нагадувань. Щоразу, коли просиш його розказати про яку-небудь пригоду, він запевняє, що життя його таке ж бідне на події, як найдовший з романів Тролопа. Але якщо непомітно заманити його, він попадається. Тому я завжди кидаю кілька найрізноманітніших наживок, перш ніж упевнюся, що він клюнув. За моїми спостереженнями, якось сказав я, серед фермерів Заходу, попри всю їхню заможність, знову помітний рух на користь старих популістських кумирів. Такий вже сезон, сказав Джеф. Усюди помітний рух. Фермери кудись пориваються, оселедець іде незліченими косяками, з дерев сочиться смола, і на річці Конемо почався льодохід. Я трохи знався на фермах. Одного разу я уявив, що знайшов фермера, який хоч трохи відхилився від уторованої колії собі подібних. Але Енді Такер довів мені, що я помиляюсь. Фермером народився, простаком помреш, сказав Енді. Фермер – це людина, що вийшла в люди всупереч усім політичним баламутам, балотуванням та балету, сказав Енді. І я не знаю, кого б ми стали обдурювати, якби його не було на світі. Якось прокидаємося ми з Енді вранці, а у нас усього капіталу 68 центів. Було це в жовтому сосновому готелі у південній Індіані. Як ми напередодні зіскочили з потяга, я не можу вам сказати. Про це навіть жахливо подумати, бо потяг ішов повз село так швидко, що з вікна вагона нам здавалось, ніби ми бачимо салун, а коли ми зіскочили, то побачили, що це були дві різні речі, які знаходилися за два квартали одна від одної – аптекарський магазин і цистерна з водою. Чому ми зіскочили з потяга при першій слушній нагоді? Тут були замішані годиннички з фальшивого золота і партія діамантів з Аляски, які нам не вдалося збути по той бік кентуккійського кордону. Прокинувшись, я почув, що кричать півні. Пахло чимось не схожим на азотно-соляну кислоту. Щось важке гепнулося об підлогу на нижньому поверсі. Якийсь чоловік вилаявся.
Енді, кажу я, дивися веселіше, ми ж потрапили до села. Там унизу хтось шпурнув для проби фальшивим злитком чистого золота. Підемо і одержимо з фермера те, що нам належить. Обдуримо його, а потім до побачення. Фермери завжди були для мене чимось на зразок запасного фонду. Щоразу, бувало, коли справи у мене погіршають, я іду на перехрестя, чіпляю фермера гачком за підтяжку, викладаю йому механічним голосом програму мого шахрайства, нашвидку переглядаю його майно, віддаю назад ключ, оселок та папери, що мають ціну тільки для нього, і спокійно іду собі геть, не ставлячи жодних запитань. Звичайно, фермери були для нас надто дрібною дичиною, зазвичай ми з Енді займалися справами важливішими, але іноді, в окремих випадках, і фермери були нам корисні, як подеколи для ділків з Уолл-стриту буває корисним навіть міністр фінансів. Зійшовши вниз, ми побачили, що знаходимося в чудовій землеробській місцевості. За 2 милі на пагорбі стояв серед дерев великий білий будинок, а навколо була сільськогосподарська суміш із комор, пасовищ, галявин та флігелів. Чий це будинок? Спитали ми нашого господаря. Це, говорить він, житло, а також лісові, земельні і садові угіддя фермера Езри Планкетта, одного з найпередовіших громадян. Після сніданку ми з Енді, залишившись із 8 центами капіталу, почали складати гороскоп цього земельного магната. Я піду до нього один, сказав я. Ми удвох проти одного фермера – це вже занадто. Це так само, якби Рузвельт пішов на одного ведмедя з обома кулаками. Гаразд, погоджується Енді. Я теж вважаю, що краще діяти по-джентльменськи навіть щодо такого городника. Але на яку приманку ти думаєш зловити цього Езру? О, яка різниця, кажу я. Тут годиться будь-яка приманка, перше, що мені трапиться, коли я суну руку в валізу. Я, мабуть, захоплю з собою квитанції про отримання прибуткового податку і рецепт приготування конюшинового меду із сиру та яблучної шкіри, і бланки замовлень на носилки МакГорні, які потім виявляються косаркою МакКорміка, і маленький кишеньковий злиток золота, перлове намисто, знайдене мною у вагоні, та...
Досить, говорить Енді. Будь-яка з цих приманок має подіяти. Ти дивися, Джефе, хай цей кукурудзяник не дає тобі брудних кредиток, а тільки нові, чистенькі. Це просто ганьба для департаменту землеробства, для нашої бюрократії, для нашої харчової промисловості. Якими поганими, паскудними папірцями розплачуються з нами деякі фермери. Мені траплялося одержувати від них долари, наче культура бактерій, виловлених у кареті швидкої допомоги. Гаразд. Йду я до стайні і наймаю двоколку, причому платні наперед з мене не беруть, зважаючи на мою пристойну зовнішність. Під'їжджаю до ферми, прив'язую коня. Бачу, на сходинках ганку сидить якийсь франтуватий суб'єкт у білосніжному фланелевому костюмі, у рожевій краватці, з діамантовим перснем і в спортивній кепці. Мабуть, дачник, подумав я про себе. Як мені побачити фермера Езру Планкета? Запитую я у суб'єкта. Він перед вами, відповідає суб'єкт. А що вам треба? Я нічого не відповів. Я стояв як укопаний і повторював про себе веселу пісеньку про чоловіка з мотикою. Ось тобі і чоловік з мотикою. Коли я вдивився в цього фермера, маленькі дурнички, які я прихопив із собою, аби вичавити з нього монету, здалися мені такими ж безнадійними, як спроба рознести вщент м'ясний трест за допомогою іграшкової рушниці. Він зміряв мене очима і говорить: «Не розказуйте, чого ви хочете. Я бачу, що ліва кишеня піджака у вас надто відкопилюється. Там золотий злиток, чи не так? Давайте його сюди, мені якраз потрібна цегла, а байки про загублені срібні рудники мене мало цікавлять». Я відчув, що був безмозким дурнем, коли вірив у закони дедукції, але все ж таки витягнув з кишені свій маленький злиток, ретельно загорнутий у хустку. Він зважив його на руці і говорить: $1,80. Іде? Свинець, з якого зроблене це золото, і той коштує дорожче, сказав я з гідністю і поклав свій злиток назад у кишеню. Не хочете – не треба. Я просто хотів купити його для колекції, яку я став складати, говорить фермер. Не далі, як минулого тижня, я купив один гарний екземпляр. Просили за нього $5000, а віддали за $2,10.
Тут у будинку задзвонив телефон. «Заходьте, красеню, до кімнати», – говорить фермер. «Подивіться, як я живу. Іноді мені буває нудно на самоті. Це, мабуть, телефонують із Нью-Йорка». Увійшли ми до кімнати. Меблі, як у бродвейського маклера, дубові конторки, два телефони, крісло і кушетки, оббиті іспанським сап'яном, картини, писані олійною фарбою у позолочених рамах, а рами завширшки не менше фута. А в куточку телеграфний апарат відстукує новини. «Алло, алло!» – кричить фермер. «Це Риджент театр. Так, так, з вами говорить Планкет з маєтку «Центральна жимолость». Залиште мені 4 крісла в першому ряду на п'ятницю на вечірню виставу. Мої звичайні, так, на п'ятницю. До побачення. Кожні 2 тижні я їжджу до Нью-Йорка освіжитись, поясняє мені фермер, вішаючи трубку. Ускакую в Індіанаполісі у 18-годинний експрес, проводжу 10 годин серед білої ночі на Бродвеї і повертаюся додому саме в той час, коли кури йдуть на сідало. Так, так, первісний юний фермер печерного періоду, з тих, що описував Хаббард, трохи приодягнувся і обтисався останнім часом, чи не так? Як ви вважаєте? Я неначе помічаю, кажу я, певне порушення аграрних традицій, яке дотепер викликає в мене таку довіру. Правильно, красеню, говорить він. Близький той час, коли примула, що жовтіє в траві коло струмочка, здаватиметься нам, селюкам, розкішним виданням мови квітів на веленевому папері з фронтиспісом. Але тут знову задзвонив телефон. «Алло, алло», – говорить фермер. «А, це Перкіс з Мілдейла. Я вже сказав вам, що $800 за цього жеребця надто велика ціна. Що, цей кінь біля вас? Гаразд, покажіть його. Відійдіть від апарата. Пустіть його риссю по колу. Швидше, ще швидше. Так, так, я чую. Але ще швидше. Досить. Підведіть його до телефона. Ближче. Присуньте його морду до апарата. Зачекайте хвилину. Ні, мені не потрібен цей кінь. Що? Ні. Я його і задарма не візьму. Він шкутильгає. Крім того, він із запалом. Прощавайте.
Ну, красеню, звертається він до мене, тепер ви бачите, що селюк постригся. Ви уламок далекого минулого. Та що казати, самому Тому Лоусону не спало б на думку спробувати захопити зненацька сучасного аграрія. Нині на фермах вже субота, 14. Ось подивіться, як ми, сільські люди, намагаємося не відставати від подій. Підводить він мене до столу, а на столі стоїть машинка, а в машинці дві такі штучки, щоб вставляти їх у вуха і слухати. Вставляю і слухаю. Жіночий голос читає перелік убивств, нещасних випадків та інших пертурбацій політичного життя. Те, що ви чуєте, пояснює мені фермер, це зведення сьогоднішніх новин із газет Нью-Йорка, Чикаго, Сент-Луїса та Сан-Франциско. Їх повідомляють телеграфом у наше сільське бюро останніх вістей і подають у гарячому вигляді передплатникам. Тут на цьому столі кращі газети та журнали Америки, а також витяги з майбутніх журнальних статей. Я взяв один аркуш і прочитав. Коректури майбутніх статей. У липні 1909 року журнал «Сенчурі» скаже і так далі. Фермер телефонує комусь, мабуть, своєму управителеві, і наказує йому продати джерсейських баранів 15 голів по $600, засіяти пшеницею 900 акрів землі і доставити на станцію ще 200 бідонів молока для молочної цистерни. Потім він пропонує мені сигару першого гатунку фабрики Генрі Клея, потім дістає з буфета пляшку зеленого шартреза, потім йде подивитися на стрічку свого телеграфу. Газові акції піднялися на 2 пункти, говорить він. Дуже добре. А може вас мідь цікавить? Питаюсь. Облиш це, кричить він і здіймає вгору руку, бо я покличу собак. Я вже сказав вам, щоб ви не витрачали часу даремно. Мене не обдурите. За кілька хвилин він говорить. Знаєте що, красеньо, чи не піти вам геть із цього дому? Я, звичайно, дуже радий і таке інше, але у мене термінова справа. Я мушу написати для одного журналу статтю «Химера комунізму», а потім надвечір побувати на зборах Асоціації для поліпшення бігових доріжок. Адже вам усе ясно, що ні в яке ваше зілля я все одно не повірю.
Що мені лишалося робити, сер? Ускочив я у свій візок, кінь повернув і привіз мене до нашого готелю. Я залишив коня біля ганку, а сам побіг до Енді. Він у себе в номері, я розповідаю йому про моє побачення з фермером і слово в слово повторюю всю розмову. Я до того очманів, що сиджу і смикаю краєчок скатертини, а думок у мене ніяких. Не знаю, що й робити, кажу я, і щоб приховати свою ганьбу, наспівую сумну і дурну пісеньку. Енді крокує кімнатою туди-сюди, кусаючи кінчик лівого вуса, а це завжди означає, що він обмізковує якийсь план. «Джефе», – говорить він нарешті, – «я тобі вірю. Усе, що ти сказав мені про цього фільтрованого селюка, правда. Але ти мене не переконав. Не може такого бути, щоб у ньому не залишилося жодної крихти первісної дурості, щоб він зрадив ті завдання, задля яких його призначило саме провидіння. Скажи, Джефе, ти ніколи не помічав у мене особливо сильних релігійних схильностей? Як тобі сказати, кажу я, щоб не образити його відчуттів. Я зустрічав також чимало побожних людей, у яких зазначені схильності виливалися назовні в такій мікроскопічній дозі, що якщо потерти їх білосніжною хусткою, хустка залишиться без жодної плямочки. Я все життя займався поглибленим вивченням природи, починаючи зі створення світу, говорить Енді. І свято вірую, що кожне творіння Господнє створено з якоюсь вищою метою. Фермери теж створені Богом недарма. Призначення фермерів полягає в тому, щоб годувати, одягати і поїти таких джентльменів, як ми. Інакше навіщо б наділив нас Господь мізками? Я переконаний, що манна, якою ізраїльтяни 40 днів харчувалися в пустелі, не що інше, як фігуральне позначення фермерів. Так воно й лишилося донині. А тепер, говорить Енді, я перевірю свою теорію. Якщо ти фермер, бути тобі в дурнях, попри всіляке лакування та інші оздоби, що ними псевдоцивілізація його наділила. І теж спіймаєш облизня, кажу я. Цей фермер скинув з себе будь-які пута кошари. Він забарикадувався вищими досягненнями електрики, освіти, літератури та розуму. Спробую, говорить Енді. Існують закони природи, яких не може змінити навіть безкоштовна доставка додому в сільських місцевостях.
Тут Енді віддаляється в комірку і виходить звідти в картатому костюмі, бурі клітки і жовті, такі великі, як ваша долоня, блискучий циліндр та яскраво червоний жилет із синіми цятками. Вуса у нього були пісочного кольору, а зараз, дивлюся, вони сині, неначе він занурив їх у чорнило. «Великий Барнуме», – кажу я, – «чого це ти так вифрантився? Ніби цирковий фокусник, хоч зараз на арену». «Гаразд», – відповідає Енді, – «візок ще біля ганку. Чекай на мене, я незабаром повернусь». За 2 години Енді заходить до кімнати і кладе на стіл пачку доларів. 860, говорить він. Справа стояла так. Я застав його вдома. Він подивився на мене і став з мене глузувати. Я не відповів ані слова, але дістав шкаралупки від волоських горіхів і став качати по столу маленьку кульку. Потім, посвистівши трохи, я вимовив старовинну формулу. Ну, джентльмени, підходьте ближче і дивіться на цю маленьку кульку. Адже за це з вас не вимагають грошей. Ось вона тут, а ось її немає. Відгадайте, де вона тепер. Спритність рук обдурює око. Кажу це, а сам дивлюся на фермера. У нього навіть піт на чолі виступив. Він іде, зачиняє парадні двері і дивиться на кульку, не зводячи з неї очей. А потім говорить: «Закладаю $20, що я знаю, під якою шкаралупкою захована ваша горошина. Ось під цією». Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.